Майже сімнадцять градусів тепла. На Рівненщині шостого березня зафіксували температурний рекорд. Середньодобова температура перевищила кліматичну норму на двадцять чотири градуси.
Це пов'язано із тим, що зараз над Центральною і Східною Європою панує область високого тиску, який сформований в дуже теплому повітрі. Антициклон потужний і зберігатиметься до кінця поточного, на вихідних і на початку навіть наступного тижня. В цей період очікується період, в цей період очікується дуже висока температура і суха погода.
Хоч днями й фіксуються температурні рекорди, вночі зберігатиметься прохолода. Та все ж синоптики зазначають, що така погода не є типовою для березня.
Такий температурний фон притаманний уже другій половині квітня. Вже починаючи з одинадцятого березня, поступово будуть змінюватися синоптичні процеси. Ми очікуємо з Західної Європи, що прийде до нас циклон, який поступово від, відтіснить високий тиск на схід, пройде атмосферний розділ, принесе із собою опади нарешті вже і поступово буде знижуватись температура.
Ми ж вирішили поцікавитися у рівнян, чи пам'ятають вони такий теплий початок весни.
Я не пригадую, не пригадую. Ні. Тепліше на душі, тепліше всюди.
Пам'ятаю я, десь шістдесят восьмий рік я на початку березня вже в трусах і в майці грав в футбол. Ну, це було шістдесяті роки. А оце зараз, ну, зараз, не знаю, мабуть, бувало так теж.
Та ні, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, да, дуже тепла весна, дуже гарна. І дуже шкода, що вона скоро стане холодною за пару днів.
За мої роки, то, мабуть, це таке перше, таке, що в березні місяці таке було. А так то завжди в березні завжди ж холодно. Сніг ще лежить, чи крига даре. Ще я пам'ятаю, такі пори були, бо я сам такий з сільської місцевості. То е, навіть повені були такі, там луг заливало, що не можна було пройти, не проїхати, на лосі перепливали. Коротше, таке було.
Ні, не, не пам'ятаю. Подобається. Ну, тепло і на, на душі тепло.
Востаннє на території Рівненщини аналогічна температура спостерігалася у дві тисячі другому році шостого березня. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.